Вітаю, панове, бесідуємо з вами сьогодні про КПЗ три Projekt нуль сім ХК. Дев'ятий левел, Німеччина, ПТСАУ і апаратурка за жетони бойової перепустки з так званою унікальною механікою. А чому так званою? Тому що це кнопка X. І ця кнопка X переходить як в режим, так і із режиму по три секунди. Тобто це не унікальний геймплей, ні. Це штучне обмеження, щоб розробник міг відзвітувати інвестору про те, що от гра розвивається, не стоїть на місці, вводяться нові механіки, танки всякі унікальні і тому подібне. От, тому це ніхіра не унікальний геймплей, а просто банальне штучне обмеження, як я і сказав. От, але в усьому цьому ми з вами сьогодні розберемося. Правильно? Правильно. Все, поїхали по обладнанню. Це у нас обов'язково досилач, а далі рекомендація від мене загартування, а от третім модулем може бути і умовна ось оптика, і умовна вентиляція, і, можливо, навіть поворотник, якщо вам сильно захочеться, да, чому ні, танк не прям бадьоро крутиться на місці, може бути і турбінка. Одним словом, може бути що завгодно третім модулем, я для себе зараз обрав саме оптику, чому? А хер його знає, чому, просто щоб було, щоб записати гайд, і в мене була якраз вільна оптика, то чому б і ні. З цим розібралися. Польова модернізація. В польовій в першому, в принципі, перше, в другому або перше, або нічого, в третьому плюс до огляду. І в останньому, в останньому загалом можна взяти перше або не брати взагалі нічого. Е, в останній спеціальній комірці обираємо собі живучість, якщо ми поставили загартування, ну і розвідку, якщо ви поставили, скажімо, якусь малошумку, я не знаю, або оптику, врешті-решт, і так далі. О, екіпаж. Він у вас на екрані. Це три людини, це командир не виконує ніяку роль, окрім командирської, при цьому механік-водій виступає в ролі навідника, а радист виступає в ролі зарядника. Не зарядник-радист, а радист-зарядник. Одним словом, специфічний і дійсно унікальний екіпаж, але є один нюанс. Так як і з механікою цього танка, це не унікальність екіпажу, а просто штучна перешкода, <laughs> додатковий нюанс, який треба враховувати, і нічого більше. Подивилися, вивчили, переходимо до бронювання даного апарата, і тут немає на що дивитися, але гайд має бути повний. О, ен ел де. сімдесят міліметрів, хороший кут нахилу, там здебільшого буде слово рикошет, е, ну або ж кумулятив вас сюди роздере просто на вильот, тому що кумулятив буде байдуже на ваші кути нахилу броні. Потім центральна лобова, в яку здебільшого будуть стріляти, там сто дев'яносто міліметрів, непогана номінальна броня, але є нюанс. Е, ця зона розташована під максимально рагульними поганими кутами, тому на виході ми отримаємо там нехай, ну, двісті двадцять міліметрів броні. Е, да, якась сімка сюди може не пробить, питань немає, але вісімки, та й дев'ятки, та й десятки загалом вас сюди дратимуть. А, в принципі, якось так. Ну, але, знову ж таки, там, да, можна якось передовернуть, довернуть, але тоді вас, вас уже вистягнуть в борт, тому це не рахується. А, В Л Д, одна суцільна велика плита, хороший кут нахилу, при цьому номінал сорок п'ять міліметрів. В чому суть? В тому, що це краще, ніж якоїсь С Т Р В сто три Б, в якої всього-навсього сорок міліметрів, тому що вас тут пробиватимуть за правилом трьох калібрів лише гармати вище сто тридцять п'ятого, а не сто двадцятого калібру, як в ситуації з С Т Р В сто три Б.
А це добре, це непогано, але знову ж таки, це для бебехи, для підкола. Е, ви знаєте, що з вами зробить кумулятив в цю зону? А, правильно, він вас роздере в хламіну, тому що для нього тут буде до двохсот міліметрів наведеної броні, і, в принципі, на цьому ваше танкування дуже успішно буде провалене. А, о, тому, загалом, да, це прикольно, рикошетний кут, ще й номінальна броня вища, ніж в С Т Р В, але нюанс полягає в тому, що це працює тільки для бебехи, для підкола і для всього, що нижче сто тридцять п'ятого калібру. От все інше, тобто вище тридцять п'ятого калібру, сто тридцять п'ятого, перепрошую, і кумулятив дратимуть на вильот. М, бортова проєкція тридцять, тридцять по всій площині. А, ну, рикошетом <laughs> все, що <laughs> нижче дев'яностого калібру і дев'яностого включно, можна відтанкувати, але є нюанс. У вас здебільшого на вашому левелі все, що вище дев'яностого калібру. Тому це правило трьох калібрів ласкаво просимо. Ну і, в принципі, найменший передоворот вас сюди простягнуть на вильот. А потім лючки, ні, стоп, перепрошую, які лючки. Надгусенева полиця десять міліметрів, ну, само собою порахуєте правило трьох калібрів без мене. І, в принципі, лючки, да, лючок номер один в межах двадцяти восьми тридцяти міліметрів броні, що, само собою, фарш, ну і лючок номер два там, він такий більш як винесений на край, і в нього складніше буде влучати, але загалом в ньому аналогічне бронювання плюс-мінус, і там немає на що навіть дивитися. В гармату танк не пробивається, це не може не тішити, ну, але, в принципі, це єдина наша перевага в контексті бронювання даного, <clears throat> перепрошую, апарата. А, все, з цим ми розібралися, поїхали в бої і далі будемо вирішувати, з'ясовувати, що з цим танком так, а що з ним не так, а не так з ним набагато більше, аніж так. А по бронюванню воно відсутнє, це факт. Да, рикошетна зона В Л Д, але що розумієте, кумулятив зарядив і рикошетна зона повністю зникла. А по рухливості шістдесят п'ять вперед, двадцять п'ять назад, це без турбіни. Загалом цього норм-, достатньо, це нормальна швидкість, але нюанс полягає в тому, що, як би вам сказати, от тут проблема як в Леопарда. В Леопарда хороша максималка, але він спершу набирає полтосик, а потім призупиняється і донабирає так, з натяжечкою доволі довго залишок швидкості. От тут плюс-мінус те саме. сорок, сорок п'ять, там навіть до п'ятдесяти ми якось поднаберемо, ну, там прям нормально, бадьоро загалом. А от далі ми розганяємося тугувато, але розганяємося. Тут, тут, як би, що називається, нема чого гріха таїти, ми розгонимося, просто нюанс полягає в тому, що нам треба проїхати півкарти для цього, але це вже інша історія. А по гарматі. Чесно, не пам'ятаю, який калібр. Реально, може сто п'ятий, може якийсь сто двадцятий, що навряд чи. Мабуть, сто п'ятий калібр. Альфа Страйк при цьому у нас триста шістдесят одиниць. Пробиття на базу двісті шістдесят вісім міліметрів, польот майже пів-, півтори тисячі метрів на секунду. При цьому пробиття на кумулятиві спеціальному триста двадцять міліметрів, польот в межах тисячі метрів. Ну і така сама альфа. При цьому фугас у нас прикольний, сто двадцять міліметрів пробиває, альфа страйк в чотириста шістдесят одиниць, польот такий самий, як в кумулятива.
От, і в чому суть? Тому що е, кути вниз у нас мінус дванадцять, але з нюансом. Який нюанс? Е, нюанс полягає в тому, що щоб зайти в ці кути, мінус дванадцять, нам треба зайти в режим. А в режим ми заходимо три секунди. І це наша так звана унікальна механіка, яка, по ідеї, має дарувати нам так званий унікальний геймплей. Ну, є нюанс, як я сказав, це штучне обмеження. І це штучне обмеження робить так, що без режиму ми стріляти можемо, і без режиму у нас кращий Д П М. Там КД щось в межах п'яти з невеликим секунд. Проблема полягає... Я зараз награюся, да, я вже награвся. Я вже награвся, чуваки, да. А я вже награвся, от чим нюанс. І три секунди виходу з режиму — це просто фарш, я не можу вийти, мені треба зупинитися повністю, тільки потім я можу вийти. Взагалі, в ідеалі зараз звідси тікати, якщо так подумати. По-хорошому, тому що там а, С Т Б, в якої кумис, яка нас дере в В Л Д, там кобра, в якої фуас, яка нас дере за принципом кумиса, тому що в неї буде тільки наведена броня, а не рикошетна, ну і так далі. Тому загалом треба звідси ретируватися. Я кидаю свого чувака, але у нас ж геймплей такий, да, отакий от геймплей. Я не можу поїхати вирішити долю боя в місті, тому що, ну, у мене немає броні, немає Х П, тому я змушений е, просто брати і ретируватися, от, да, якось так. Якась така весела, цікава історія. Е, ви скажете, ну от ти зараз від'їхав назад, а в кого ти будеш стріляти, якщо вони не поїдуть? Хороше запитання, погодьтеся, да? Ну, реально хороше. От у мене унікальний геймплей, я стою типу ззаду А Ф К на базі. А в кого мені стріляти? А як мені грати бій? А на хіба я в ньому, в принципі, перебуваю? О, хороше запитання. Шкода, що ви не хочете чути на них відповідь. А, договорюючи про гармату. Без режиму кути вниз у нас паскудні. Там, я не знаю, скільки, ну, блін, може градусів п'ять в кращому разі. Це не точно, але, ну, по ідеї. Може три, може п'ять, може чотири, я не знаю. А це, по-моєму, ніде навіть не написано. А хоча зараз, ну-ка, я дайте на танк Г подивлюся, можливо, там це буде. А, да, кути вниз у нас мінус три. Все, кути вниз мінус три, це без оцього режиму, само собою, да. В режимі стоїть мінус дванадцять, але знову ж таки, три секунди зайти в режим. Опа-на. три секунди в режим зайти. три секунди з режиму вийти. А там уже как би і ворог підступив, а там уже как би тобі немає в кого стріляти, тому що танки всі поїхали, поки ти в режим заходив. А якщо ти стріляєш без режиму, то десь може забракнути кутів. Одним словом, це тупо штучне обмеження. Це погано, що він там приїхав, да, мені треба від'їхати назад терміново. Нікого не... Ні, когось видно, перепрошую, да, когось видно. Треба, щоб тапік максимально жив скільки зможе, і я зможу його, в принципі, розмінювати, допомогти йому якимось чином і так далі. Він вийде ще раз чи не вийде, як ви думаєте? Мені не видно С Т два, ой, С Т один, перепрошую, тому що він а, в якомусь там... Не в якомусь, а цілком кон- в конкретному рельєфі. Він зараз вийде. Да, він зараз буде виїжджати. Питання лише в тому, да, чи він вийде повністю, щоб я його бачив. Ну, він не виїхав повністю, ну, <clears throat> само собою. Це доволі очікувано і передбачувано. Я максимально розміняв чувака, ви бачили, я максимально йому допомагав, скільки зміг. Питання лише в тому, що у мене танк такий, який не може допомагати нормально. Ну, але геймплей такий, да, отакий от геймплей унікальний, типу. <laughs> Знову ж таки, навчіться, будь ласка, відрізняти унікальний геймплей від штучного обмеження, тому що, дивіться, є, я вам вже одного разу наводив цей приклад, є Фош Б, в якого шість снарядів в барабані і так далі, тому подібне. От, і є також ще одна ПТСАУ під назвою двісті шістдесят вісім дроб чотири, да? Це обидві ПТСАУ, обидві ПТСАУ без башти, обидві ПТСАУ ближнього бою, але при цьому вони реально унікальні. І одна від одної вони певною мірою відрізняються, ну бо в одного є одне, в іншого є інше, і так далі, тому подібне. Вони реально унікальні. Оце унікальний геймплей. А не коли тобі кажуть, ось у тебе є танк дев'ятого левела, і ось є, як би, танк дев'ятого левела, не є нюанс, один їде вперед, от так, от так от ти зробив, молодець. Ну, шедевральний хороший бій, і, як мені здається, я ідеально продемонстрував вам всі переваги цього геймплея, тобто їх відсутність загалом. Ну, і це прекрасно, це чудово, це дуже-дуже добре. Бабаха, само собою, бої не прискорює, да. Обов'язково про це пам'ятайте. Так от, я думку сьогодні завершу чи ні, про гармату. <clears throat> Зараз я її договорю, цю думку, да? От поки мене... Як ви думаєте, от в кого вони стріляють, оці чуваки, де вони, ще секунду? <clears throat> А, ну оцих, да, в принципі, вони в них стріляють, але є нюанс. Зараз їх будуть драти в борт, а їм похеру. Що тут робить Ягдтигр штурмова ПТСАУ, невідомо. Що тут робить Сімовенте штурмова ПТСАУ, мені також невідомо. Ну і, в принципі, загалом мені невідомо, нахіра вони тут перебувають і нахіра вони грають у цю гру. Так от, про гармату. Стабілізація загалом нормальна, як для ПТСАУ. Але є нюанс. У нас гармата в корпусі не розкидується вправо-вліво, типу вона разом з корпусом повертається. Тобто, якщо вас закаточили, ви ніяк уже гармату не довернете. От, і м- проблема полягає в тому, що, е, да, у нас стаба нормальна, але при цьому всьому вона, м- <laughs> как би, нам за цю стабу забрали можливість башту якось там ворочать, гарматою ворочать, хоча б, да, там якусь виделку в десять, п'ятнадцять, двадцять градусів у нас забрали і так далі. Тому стаба загалом для ПТСАУ нормальна. Загалом не найкраща, але для, для ПТСАУ нормальна. Зведення доволі швидке. Ну і, в принципі, це всі переваги цієї гармати. До ДПМ, безумовно, без режиму, з КД там якісь п'ять секунд з невеликим, складає в нас чотири тисячі. Але є нюанс. Без режиму мене немає кутів вниз, і я не завжди можу це, це ДПМ реалізовувати. А, прикольно. А в режимі, само собою, ДПМ падає десь так до дві тисячі шістсот. Ну і, в принципі, це вже не так яскраво звучить, як ДПМ в чотири тисячі. Погодьтеся, я думаю, ви зі мною згодні. А, він буде топитися чи ні, чи мені здається? А якщо буде топитися, він слабоумний, ну бо типу псувати людям, бо я потім топиться, а нахіра для чого? А якщо так, то нахіба він їде на острів, де він буде в зоні прямого прострілу команди супротивника. Коротше, ніхіра не ясно, що вони роблять, для чого вони це роблять. Я не викупаю, що творять гравці в цю гру, да, він буде топитися, це чи ні, чи да. Я не викупаю, коротше, хер з ним, все. Думку завершу, чи трясся його матері, я колись її завершу сьогодні чи ні. Ну, слабоумний, реально слабоумний, я все, я вже не можу нормально думки вкупі тримати. А... У нас є кути вниз, але їх немає. У нас є ДПМ, але його немає. Чому? Тому що є кнопка X, яка тебе переводить в режим. В режимі в тебе падає все, що може впасти, там, по-моєму, рухливість трошки знижується, якщо не помиляюся, і так далі. Ем, і проблема в тому, що це грьобане штучне обмеження. Я маю приїхати в позицію, я приїхав, виїхав наверх, посвітив танк, А мені треба три секунди, щоб перейти в режим, тому що мене до нього кутів бракує. Ну клас, спасіба, дякую. Е, я маю якось втекти з позиції, а в мене кнопка X, і в мене три секунди переходу з режиму в режим. О, дякую. Це штучне обмеження, зрозумійте це, будь ласка, і почуйте мене. Е, перший бій два п'ятсот позорного дамага, ну але для цього танка це світовий рекорд. Один фраг, п'ять критів, триста дев'яносто блока навіть якогось, і шістсот шістдесят чотири асіста. Це у нас топ три по команді, ну і само собою танк-подсосник на більше і не заслуговує, тому топ три це прекрасний, шедевральний і взагалі дуже-дуже навіть потужний <laughs> результат. От. Якось так, да, все. Підсумовуючи, у нас немає броні, у нас немає ХП, у нас є швидкість, але ми її тугувато набираємо і по паспорту заявлено одне, але де-факто ми отримуємо трошки інше. А, до речі, я не звернув увагу, як ми її набираємо, ну, але зараз будемо їхати з горки, загалом наберемо нормально. А от як він набрав по прямій, я не звернув увагу в минулому бою. Сподіваюся, що ви самі подивилися. І при цьому ми маємо гармату, яка здавалася б навіть непоганою. Да, не найкраща альфа для дев'ятого левела, але при цьому високий Д П М. Е, але Д П М ти не можеш реалізувати, бо щоб його реалізувати, треба стояти в прострілі супротивника, а ти вимушений виїхав, заїхав, виїхав, заїхав. І ти не можеш стріляти ані раз в п'ять секунд, ані раз в сім секунд. Бо ти посвічуєшся і від'їжджаєш назад на десять секунд отсвічуватися. Ну, типу, ви розумієте, да? Це перше. Друге. А, у мене штучне обмеження у вигляді кнопки X, яка не дозволяє мені реалізовувати танк, його кути, його Д П М і так далі. А от на хіба це придумали, я не знаю. Зробили б уже просто ПТшку, да, типу, з усім тим, що в неї є, але при цьому без кнопки X, щоб в неї був такий Д П М, як зараз він є п'ять і чотири ка де, да, а не сім з чимось, щоб в неї був, були кути вниз мінус дванадцять, без всяких там режимів, а не мінус три, як є ось зараз у такому положенні, да, і так далі. І це було б ще щось більш-менш, на чому можна грати. Само собою, це було б все ще не метою, все ще не актуально, питань немає. Але на цьому можна було б реально грати, да. Не вали дерево, не вали дерево кончено. Боже, нахер, його треба чуть лівіше валить. Ну, типу, щоб тебе не світили з лісу, якщо що. Ой, боже, боже. За що мені така кара, ніхера. О, боже, я нічого не можу робити, мене танк вправо-вліво не дергається нормально. Ну, коротше, ви поняли, забійте, це чергова історія про танк без башти. А, ну і да, до речі, про цю всю тему, да, що там незручно, дискомфортно. Крім всього цього, у нас немає башти, це, як ви розумієте, вносить свій додатковий дискомфорт, ну, бо тобі незручно грати в реаліях сучасного рандому, треба виїхати, там якось повернутися, довернутися, мансунуть і так далі. Ну, а ти всього цього зробити не можеш, тому що що? Правильно, в тебе немає башти, ти П Т САУ. Ну, але це півбіди реально, якщо тебе, е, он, умовно, Яга є сто, да, типу, в тебе немає башти, але ти виїхав, ломанув, заїхав, в тебе є яка не яка броня і які не які ХП. То на цьому апараті ситуація суттєво ускладнюється. Це має, до речі, тисяча шістсот хп з загартуванням, а ви ж його ставити не будете, ви собі поставите приціл по-любому якийсь. Ну і, в принципі, питання вашого виживання, воно навіть не стоїть на порядку денному в такій ситуації. От, якось так. А, загалом, підсумовуючи, танк фуфіл, ну бо це не унікальний геймплей. Це штучне обмеження у вигляді кнопки X. І навіть без кнопки X танк не був би далеко чимось вау, класним, крутим, сильним і так далі, а тим паче таким, що вписується в, ай боже, реалії сучасного рандому.
А, але при цьому ми ще маємо до всього кнопку X, ну і, в принципі, як наслідок ми повинні розуміти з вами, ну я розумію, а ви не знаю, що це просто діч і, само собою, не грабельно. Е, можна кидати йому в башту, але при цьому треба в неї влучати нормально, а не як я. Ну і, в принципі, ви розумієте, чим це у нас завершиться. Е, КД, до речі, у нас тільки сім п'ять, виходить, да, в, в режимі сім п'ять, без режиму п'ять чотири, і реально, без режиму п'ять чотири з ДПМ чотири ка це круто. <clears throat> А от скільки там два шістсот чи два дев'ятсот ДПМ а, поза режимом, да, що називається. Ну, типу, в режимі той, що вже прям осадний, чи як він називається, да? О, та це, безумовно, історія неприємна. Ну, але маємо, що маємо. Все, по танку я все договорив, уже немає чим вам забивати ефір, далі говоримо по бою. А що у нас по бою? А ми виконуємо так званий унікальний геймплей, та, ми стоїмо на базі АФК. Бачите той фланг, да? Бачите його на мапі? Е, танки метові актуальні б'ються впритул, вони грають бій. І навіть не метовий танк, такий як Черфутюр, за рахунок присутності башти і барабана, е, грає десь там біля них. І він може там реалізовуватися як-не-як. А ми стоїмо в засаді, но є нюанс. Я ж вам в минулому бою... А... Я ж вам в минулому бою був продемонстрував, що таке засадний геймплей, ваш цей унікальний, да? Коли я приїхав на фланг, нікого немає, я од'їжджаю назад, і в теорії я міг звідти втекти. Ну, теоретично, да, я міг звідти втекти, міг. Але, ну, я, я звідти їду, поки я їду, я не даю дамаг, я втрачаю свою перевагу в позиції, і в мене в висновку не два п'ятсот дамага, а взагалі там якась, я не знаю, тисяча. Ну і, в принципі, тут немає більше про що говорити. От, якось так. <clears throat> Тому ми зараз виконуємо, <clears throat> перепрошую, найбільш непотрібну, безглузду функцію бою, а саме охороняємо камінь кущ, бо ми не впливаємо на бій. Бій розгортається без нас. Ти нас з нього прибери, ти нас в нього добав, забери, убери і так далі. Нічого від цього не зміниться, тому що ми просто перебуваємо в бою, ми його не граємо, ми в ньому перебуваємо. Ну от реально, я зараз в бою не граю, я в ньому перебуваю, я в ньому існую. Розумієте, в чому нюанс полягає, да? І в чому проблема основна? Я в бою існую. І це факт, тут немає про що говорити. Я не можу вкотити за рахунок броні ХП розмінятися. Я не можу вкатити за рахунок наявності башти закрутити чувака. Я не можу вкатити реалізувати ДПМ, тому що в мене кути вниз мінус три без режиму. Ну і от всі наслідки, я думаю, ви повинні і без мене прекрасно розуміти. Якщо ви їх не розумієте, ну то знову ж таки це, що називається вже клініка, діагноз. Чел, що ти шукати поїхав? Нахіба ти це зробив? Боже, я не можу, мене е, танк без башти викликати. Чел, поїдь, будь ласка, вперед, зроби, зроби що-небудь, я тебе прошу. Який він слабуний? Ви це бачите чи ні взагалі? От, ну, чел взагалі ніхіра не робить в бою, а от абсолютно. Він абсолютно нічого не робить в бою, і це факт, тут немає про що навіть сперечатися. Так тихо виїжджаємо. Я їду в режимі без ДПМ, а чому? Тому що в мене, бляха, кутів вниз немає. Я зараз би отак виїхав би і нічого не міг би зробити, тому що в мене кути вниз мінус три, розумієте? Тому я змушений. Е, я гаймо зараз уб'є, поки я заряджаюсь, да? Ну, от, в принципі, логічно, да, повезло, я дав тичку. От, і я змушений їхати в режимі без ДПМ, бо в мене інакше бракуватиме кутів. А під'їхати до нього прямо впритул, заклінчувати його і щоб мені вистачало кутів, я не можу, бо в мене немає ХП, він мене розриває просто в ноль. От і все. Я сподіваюся, ви розумієте, що я повторюю одне й те саме. Ну, взагалі, з гайду в гайд, да, тому що у нас танки всі однакові, в грі воно, типу, їде, ось їде леопард, да, а там, скажімо, десь там на тому фланзі катається суперкінь. Оце ось суперкінь, там, я не знаю, Яга суперкінь. Оце леопард поїхав, я леопард, типу, ось леопард катається, воно що не леопард катається і так далі. Тому вам не здається, що я говорю одне те саме, бо я реально говорю одне те саме. Ну, бо така гра, в ній, в принципі, одне те саме відбувається, в ній танки всі однакові. А, і унікального геймплея дуже-дуже мало. От, тому я вам це повторюю не для того, щоб заповнити чимось ефір, бо я не знаю, чим його заповнять, хоча це також правда. Я вам це повторюю, щоб ви це зрозуміли і засвоїли, розумієте? Щоб ви зрозуміли, що це не метово, це не актуально. І хер з ним, що це не метово, не актуально, це не ефективно. Дивіться, в мене зараз немає Д П М, а чому? Та тому що я в обоссаному попущеному режимі, розумієте? Ви скажете, ти міг зараз стріляти без режиму? Міг, але ж моя так звана точність гірша, да? Типу, ну ви ж апелюєте завжди там до точності, до цього всього, а вона гірша без режиму, розумієте? І става у мене без режиму гірша, по-моєму, якщо не помиляюся. І загалом у мене танк без режиму гірший, тому що в нього немає кутів вниз. Все. І я не можу прийти і реалізувати Д П М. Ну, в теорії можу, але ж, знову ж таки, кнопку X нажми, кнопку X отожми, е, потім ти її отжала, танк убили, ти її знов нажимаєш, щоб їхати вперед. Це такий геморой, це така дроч, нахрена, для чого і навіщо? Неясно, непонятно і так далі. Ну, реально непонятно, ну нахрена, для чого? От, ну, для чого і, і нахі-, нахіба? От, ну, непонятно. От, але ви досі вважаєте, що це так званий унікальний геймплей. Все бачите, до речі, да, я розганяюся там шістдесят, але не шістдесят п'ять, як має написано по паспорту, це по-перше, а по-друге, да, кобра його зараз здує просто в нулі, ну я навіть не встигну тичку дати, ні, може одну встигну, да, одну встиг, і бігом тараном, поки кобра його не добила, все. Тільки за рахунок цього ми дали якийсь дамаг зараз в цьому бою. О, так, треба ж молодець на арті, у мене ж танк дуже сильний, мені треба його трошки ослабити, що називається, да. Там уже дерева воно валяються, я, я все бачу, да. Я все бачу, там валяються дерева. Ну, пробуємо їхати вперед, походу тут тільки арта, да, тут тільки арта, а там воно тридцятка, воно хер знає, її зараз уб'ють без нас, тому що поки я зведуся, бачите, у мене зведення яке рагульне. Броня не пробита, ну є нюанси, цілився в зону там, де немає броні, і я не міг її не пробити, якби воно влучило в ту зону, куди я цілився, от в чому нюанс весь основний полягає, да? Е, будь ласка, мене без режиму танк не попадає, розумієте, в чому прикол? Я не можу грати без режиму, тому що, ну, типу, розробник мене змушує до цього. От в чому полягає весь нюанс. Е, якось там дрочиться з режимами, заходить, переходить і так далі, щоб там якось аб'юзити цю всю тему, ну це ж дроч, ну визнайте цей, цей факт. Ну я вас там якось не прошу <clears throat> погодитися зі мною вголос, да, там написати коментар, що да, я тупий, я вважав це унікальним геймплеєм, а тепер ти мене переконав. Не треба цього робити. Самі для себе визнати, що це грьобана дроч. Кнопка X – це грьобана дроч, і це факт. Тому що в мене на одному левелі стоїть Т С шістдесят і оцей К П З. Вони на одному левелі. І, типу, на одному ти виїхав, ломанув тичку, тебе Д П М, все класно, все чудово, в тебе броня, в тебе Х П, а на другому ти виїхав і нажав кнопку X, і, і тебе деруть три секунди, поки ти переходиш в режим. А якщо ти перейдеш в нього завчасно, то ти потім втрачаєш швидкість, ти не можеш нормально доїхати до позиції. От і все. Тому я не знаю, як, як вас ще переконувати, я цього не розумію.
Це не унікальний геймплей, це штучне обмеження. А три тисячі дамага, два фрага, шість критів, чотириста блока. І це у нас топ два по команді. Ну і в принципі за два бої у нас вийшло два сімсот середньої шкоди, плюс триста тридцять два асіста, плюс навіть цілих майже чотириста заблокованого бронею дамага. А, знаєте, в чому прикол? Я буквально перед цим ось записував гайд на Т С шістдесят. Ну, я, в принципі, я думаю, бачите різницю, да? Між нормальним танком і ненормальним танком. Між геймплеєм і штучним обмеженням. Ну і, в принципі, я повинен вам, мабуть, щось ще після цього сказати, але я не бачу цьому ніякого сенсу, тому що ті, хто розуміють це без мене, їм пояснювати не потрібно. Ті, хто не розуміють це і не хочуть цього розуміти, ну то <laughs> їм також пояснювати не треба, але вже з іншої причини. Якось так. Танк Рагуль, танк Кусок, танк не дев'ятого левела, а сьомого, і при цьому всьому, я вам повторю це в десяте, це не унікальний геймплей, це штучне обмеження, яке створене для того, щоб просто існувати в грі. Не для того, щоб виконувати якусь функцію або якусь роль. Ні, щоб просто існувати. І щоб ви думали, що це унікальний геймплей, само собою. Ну, тому якщо ви не слабоумний, то ви це все розумієте і без мене. А грати скіловано або не грати взагалі, розуміти цю гру, або ж, в принципі, знову ж таки, не грайте в неї, да, або, ну, бо, а на хіба. Е, ну і само собою, не грайте на арті. На все добре. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, підписуйтеся на телеграм-канал, а також у мене є Patreon. Всі необхідні посилання розташовані де? Правильно, в описі до цього відео.